Оновлений музей бойової слави, у якому переплетені долі різних поколінь учасників Другої світової війни, війни в Афганістані, ліквідаторів аварій на ЧАЕС та, звісно, воїнів АТО, відновився і відкрився у новому форматі і тепер буде працювати на постійній основі у ліцеї номер 15. З цієї нагоди урочисто перерізали стрічку ветеран Другої світової війни Петро Бондарєв, міський голова Олександр Соколов та учасник бойових дій в Афганістані Петро Пекур.
Всі обов'язково кожну стрічку відріжу, я буду тримати. Так, тримаємо.
Керманич міста пройшов війну в Афганістані, тому для нього ця подія відкриття музею також важлива. Каже, потрібно, аби молоде покоління розуміло значення такого простого, але важливого слова «батьківщина».
Три покоління присутніх тут людей, і ще молодий, вже молодший хлопець, який прийшов своїм сином, також в батальйоні Чернігів, випускник 15-го. Ну, що сказати, ми стояли, поки через почесну варту, так би мовити, проходили, з випускників, школярів ліцею. Вони бачать ці покоління, не якихось уявних людей, які прийшли, вони можуть повірити, що саме доля багатьох-багатьох, які пройшло наше покоління, покоління наших дідів, прадідів і нинішнє покоління, якщо випаде на їх долю, я переконаний, що вони виконають свій військовий обов'язок.
У Петра Пекура також за плечима великий багаж. Він підполковник міліції у відставці, учасник бойових дій в Афганістані, а також ліквідатор аварії на ЧАЕС. Одразу відгукнувся на прохання вчителів допомогти у цій важливій для ліцею справі.
У них глаза горели, как у детей маленьких, что такое дело сделано. Значит, они за это переживают, и за воспитание детей, и за родителей, которые потеряли своих детей или которые там находятся.
За словами директора ліцею Олени Жовтопляс, матеріали збирали усім миром, аби музей був повноцінним.
Ми доклали багато зусиль для того, щоб відкрити музей бойової слави. Там зібрані матеріали щодо війни, Другої світової війни, матеріали афганської війни і АТО, тому що в нас багато учнів, їх батьки в АТО або є волонтерами і допомагають.
Де можна показати фото, речові певні елементи бойових дій, щоб вони морально-психологічно розуміли, що така небезпека може бути, що люди, які це робили, вони поважні люди, що ми їх цінуємо, поважаємо і пам'ятаємо, ті, що загинули.
Відвідати музей бойової слави та ближче ознайомитись із експонатами, які тут представлені, тепер учні можуть в будь-який час.